Привіт, друзі! З вами Олена Гупало. І я сьогодні хочу з вами поговорити про те, за яким принципом важливо обирати компанію, в якій ви будете вести бізнес. Ви собі колись задавали таке питання, що для мене головне при виборі компанії? Ви знаєте, ще десять-п'ятнадцять років назад, коли компаній було дуже мало, в принципі, таке питання і не ставало. Всі компанії були цікаві, це було щось нове, і люди реєструвалися або в одну, або в другу, або всі разом компанії. Це було дуже-дуже цікаво. Зараз ситуація кардинально змінилася. На ринку вже дуже багато мережевих компаній, і вибрати надзвичайно важко, з якою ж то компанією співпрацювати. Бо кожна компанія має гарний продукт, певно, правда, і свої якісь переваги. І дуже частенько, коли я співпрацюю з людьми в інтернеті, спілкуюся, і коли мене запрошують в якусь компанію, я завжди перше питання ставлю: чому ви обрали цю компанію? І десь дуже часто, особливо новачки, кажуть: о, у нас дуже гарний продукт. Я погоджуюся, кожна мережева компанія має гарний продукт. І якби він був поганий, ці б компанії просто б не змогли б існувати на ринку. Добре, кажу, а якщо гарний продукт, що ще? Ой, у нас дуже гарна команда, дуже гарні люди. Чудово! Наше навколишнє оточення дуже має великий вплив на наше життя, але ніяк не впливає на те, що, на, для чого приходимо в компанію, на гроші, так? Кажу, що ще? У нас гарний маркетинг. Ну, кажу, розкажіть, будь ласка, трошечки, що у вас таке цікавого, що відрізняє від інших. І тут починається якраз той момент, коли людина не може чітко сказати, що в них такого гарного в їхньому маркетингу. Ну, це, звичайно, це більшість, це ті новачки, які прийшли. А я чому на цьому і наголошую? Тому що людина, виявляється, прийняла рішення на співпрацю з компанією емоційно, на емоціях. Їй сподобалася команда, їй сподобались люди, їй сподобався продукт, а те, як вона там буде заробляти і що вона буде заробляти, людина в це не вникала. Тобто це було емоційне рішення, абсолютно незвиважене. В принципі, так вибирати компанію аж ніяк не можна, ви погодитесь, так? Ми приходимо заробляти гроші. І головне при виборі компанії знати, що ця компанія мені дає. Ви знаєте, коли я обирала компанію, з якою зараз співпрацюю, для мене було головне, і те, що мене аж підкинуло з дивана, і я, я бігом побігла реєструватися, це місія компанії, місія, яку вона несе. Що це за місія, я розкажу трошки пізніше. Друге, звичайно, місія місією, я подивилася те, що пропонує компанія, продукт. Продукт широкого вжитку, продукт, який ми завжди використовуємо, те, що має тенденцію закінчуватися, знову куплятися. Звичайно, це те, що буде завжди в попиті і буде завжди привлікати людей на використання того продукту.
Третє. Маркетинг. Звичайно, маркетинг я подивилася в своїй компанії. Надзвичайно простий маркетинг, він в відкритому доступі, відкрит на сайті, не треба туди заходити, реєструватися, відразу його видно. І де нема балів, ніде не заплутаєшся і ніде немає якихось підводних таких течіїв. Це те, що мене дуже привабило, тому що настільки просто, а як де простота, там відкритість і там дійсно це немає, тебе ніхто не обманює. Оце було в мене перше враження. Я говорю зараз так, так як я відчула тоді, коли я дивилася маркетинг своєї компанії. І, звичайно, я звернула увагу, що в компанії існує дуже, дуже гарна система навчання. Навчання сучасне, не застаріле, а використання нових е, сучасних методів ведення бізнесу, особливо інтернету. Це те, що мене привабило дуже сильно. І ось, подивившись на це все і звернувши увагу, ще раз кажу, на місію, а місія компанії нашої – це дати поштовх розвитку українському виробника і познайомити українців з нашою продукцією, і те, що в Україні теж виробляється дуже гарна продукція, дуже якісна. Для того, щоб українці полюбили наше, я обрала компанію Джерелія. Ось ці всі складники були для мене ключовими. І, звичайно, я не шкодую аж ніяк. Ще один момент, в принципі, при виборі компанії завжди є вік компанії. Всі опитні, досвідчені <laughs> мережевики знають, що в компанії треба вести бізнес таких, які молоденькі компанії, які ще не стоять дуже довго на ринку. В них простіше вибудовувати структури, вибудовувати свій бізнес. Але завжди стоїть таке обмеження, якби три роки. Якщо три роки компанія протрималась, то компанія буде далі розвиватися. Я прийшла в компанію, коли було всього півроку. Напевно, якесь внутрішнє відчуття, що це компанія, та, що не мильна бульбашка, яка лопне в будь-який момент. Тому я обрала е, компанію, навіть не вагаючись, не чекаючи три роки. Ви знаєте, мені дуже сподобалось вислів е, е, мого директора, який в мене зараз є в структурі, е, яка казала, що коли буде три роки компанії, ми станемо супер-мега-галактичними е, директорами, поки ви будете думати. Саме так і відбувається. Компанія вже зараз два з половиною роки, компанія дуже гарно розвивається, у нас ростуть директори і в нас дуже гарно співпрацювати. Я, відповідно, хочу запросити до себе в команду, тому що ми на платформі компанії Джерелі створили наш проект, називається «Бізнес, та бізнес онлайн швидкий старт». Тобто ми все наше, всю нашу систему побудували на роботі в інтернеті. Для тих, хто хоче швидко розвиватися, для тих, хто хоче бути, бути учасником тої місії, яку несе компанія, і бути заможним в заможній країні, приєднуйтесь, приєднуйтесь до мене в команду, будемо разом працювати. На все добре, па-па!